Вас раніше болі турбували?
Турбувала. Тюрма не курорт.
Ви татуювання його бачили?
Ну то що? Він ніби і не приховує, що у тюрмі сидів.
А що це у вас таке? Алергія?
Можливо. А може і просто нерви. Вже готові результати аналізів? Венерична хвороба?
Привіт.
Привіт.
Що з настроєм?
Я велосипеди взяв на прокат лише на 2 години. 40 хвилин вже пройшло, поки тебе чекав.
Подумаєш, проблема. Так навіть краще. Будемо менше кататись. Я не хочу спітніти, в мене ще одна зустріч ввечері.
Але ж ми після парку домовлялись піти в кіно.
А що за претензії? Ти хотів мене навчити кататись? Хотів, я обіцяла прийти, я прийшла. Хоча не палаю бажанням кататись на цьому велосипеді.
Я бачу по твоєму одягу.
Так, добре, що робити?
Сідай. Впирайся ногами в педалі, так, і міцно тримайся за кермо. Я поруч, давай. Давай, так, обережно, обережно, обережно. Ту-ту-ту. Ларо, куди ти? Обережно, гальмуй дерево! Ларо, ти впала? Що з ногою? Болить?
Дуже боляче.
Просто ти занадто швидко газанула, не впоралась з керуванням.
Чого ти на мене кричиш? Мені дуже боляче, ти мене свариш.
Не плач, я зараз викличу швидку. Алло, швидка?
Привіт, Люба.
Руслан, ну ти даєш. Вже майже обід, а ти тільки на роботу?
У мене машина зламалася. Довелося їхати своїм ходом, а це 4 пересадки.
Може, потім розкажеш?
Уявляю, який рахунок виставлять на СТО. Одна надія на квартальну премію, що вистачило на ремонт.
Руслан, біжи швидше в лабораторію, доки Іродіада не побачила, бо лишишся і без премії, і без ремонту.
Доброго ранку. Усім, кого ще не бачив.
Кому добре, кому не дуже.
Ти.
Запишіть мене до лікаря.
А що з вами сталося?
Дуже живіт болить.
Вас огляне лікар Павленко, вона щойно звільнилась.
Ну ось, Іване Петрович, переконалися? Я ж казала, що Хоменко запізнюється. А ви його захищали, казали, що він просто кудись пішов відносити результати аналізів.
Вибачте, у мене був форс-мажор.
Угу.
Тепер, Хоменко, я змушений позбавити тебе квартальної премії.
Але, Іване Петровичу, вона мені дуже потрібна.
А мені потрібні працівники, які вчасно приходять на роботу.
Зараз я введу знеболювальне і стане легше.
Відвезіть мене у приватну клініку. Я боюся, що у звичайній лікарні погано складуть перелом.
По-перше, не факт, що у вас перелом. Можливо, лише тільки вивих. Рентген покаже. А по-друге, наша справа відвести вас до лікарні швидкої допомоги. Черговий лікар вас огляне і призначить обстеження.
Алло, Денис? Так, плани на вечір в силі. Ти заїдеш за мною о 7:00? Ні, не додому, я адресу тобі потім скину. Добре.
Хлопець, який нас викликав, знає, що у вас ушкоджена нога. Як він може вас на вечір кудись кликати?
По-перше, це інший хлопець. А по-друге, це не ваша справа. Так, Гліб, ми ще їдемо. Ти вже у лікарні? Я ж казала, не варто. Добре, чекай. Купи мені сік. Натуральний, ти ж знаєш, я нектари не п'ю.
Живіт у вас дуже напружений. Вас раніше болі турбували?
Турбували. Тюрма не курорт. Але зараз щось дуже сильно прихопило.
Ну, а до лікарів звертались?
Ну, вийшов на волю, звернувся.
Угу. Зрозуміло. Ну, зробимо УЗД черевної порожнини, гастроскопію і все подивимось. Так, Рудюк, будь ласка, візьми кров на аналізи і потім відвези пацієнта на ЕКГ. Добре?
Ага. Надія Григорівна, можна вас на два слова? В коридор.
Угу. Відпочивайте. Ну?
Ви татуювання його бачили?
Ну то що? Він ніби і не приховує, що у тюрмі сидів. Тепер він звичайний пацієнт.
А раптом він щось задумав, а? В лікарні ціла купа наркотичних речовин.
Слухай, Рудюк, паніку не розводь, а повертайся до пацієнта. А мене знайдеш, коли будуть результати ЕКГ, добре?
Добре.
Зиновій Казимирович, такі гарні тістечка з'явилися у нашому лікарняному кафе?
Ні. Це спецдоставка.
Ви часто соромитеся своєї посмішки? Зламані, криві й відсутні зуби не додають нам усім привабливості. Наші змінні
Доставка з кондитерської. Пригощайтеся.
Ні, дякую. Кажуть, треба обмежувати жирне і солодке. Я хотіла вам подякувати, що вчасно попередили про Хоменка. Тепер Іван Петрович не відкрутиться і буде змушений його покарати.
Завжди рада вам допомогти, Родіана Максимівна.
А що це у вас таке? Алергія?
Можливо, а може і просто нерви. Психосоматика, таке буває. От зараз поїм тістечка і все минеться.
Ну, не легковажте. Ми ж у лікарні. Зробіть аналізи, щоб все з'ясувати.
Ну як ви це собі уявляєте? Хоменко, мабуть, вже здогадався, що це я вам його здав. Якщо я принесу йому кров на аналіз, він 100% щось нахімічить, щоб мені помститись.
Ну, можна обійтися і без Хоменка. Напроти нашої лікарні відкрилася приватна лабораторія. Зверніться до них.
Йосипівно, пацієнтку на рентген і знову накладете шину. Мені здається, що це лише вивих. Зв'язки пошкоджено. Але кістка теж може бути пошкодженою, треба перевірити.
Будете призначати різні обстеження, щоб більше грошей стягти? Ви ж лікар, повинні одразу бачити, є перелом чи немає.
Шановна, лікар не означає провидець. Я бачу, ви слідкуєте за фігурою, сидите на дієтах, п'єте каву. Так от, все це згубно впливає на стан ваших кісток. Кістка, може, й не зламалась, але є тріщина, а це також проблема.
Краще такі проблеми, ніж фігура, як у вашої медсестри.
Я перепрошую, я не дозволю вам ображати Ганну Йосипівну.
Олег Сергійович, мені байдуже.
У тобі багато злості і претензій. І справжня причина того, що тобі хочеться ображати інших, точно не ми з Йосипівною.
О, вакансія, сторож на складі. Робота позмінна, нічна, район біля лікарні. Ну що, це варіант.
Руслан, ти що, шукаєш нову роботу?
Та не робота, а підробіток. Машина в мене зламалася. Грошей зараз взагалі на ремонт немає. Ще й премію не дадуть. Так, тут є номер, треба дзвонити. Місяць роботи і зможу машину полагодити. Тим паче, якщо що, зможу і заночувати на складі, щоб по місту вночі не тіліпатися.
Ну нащо тобі якийсь склад? Роби те, що вмієш найкраще. Аналізи.
Бодя, не нависай. Лишай аналізи, я все зроблю. Тільки спочатку пацієнтка Олега Сергійовича.
Послухай, навпроти нашої лікарні відкрили нову приватну лабораторію. Я бачив оголошення, вони якраз шукають лаборанта. І зарплатня краща, ніж в нашій лікарні. Тобі ніхто не заважає працювати і тут, і там паралельно.
Слухай, це ідея. Дякую, Бодя.
Але спершу аналізи нашого пацієнта.
Так, приватна лабораторія, проспект будівельників. О, є номер телефону. Алло, це лабораторія? Вам ще лаборант потрібен?
Ну як ти? Боляче?